З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! А ви знали, що Лука був лікарем? А ви знали, що блажен, хто вкусить хліба в Царстві Божому, але багато покликаних, а мало вибраних, так? Тому що багато віруючих фарисеїв, які мають свою думку і можуть критикувати інших пастирів, і тому Лука якраз це нам пояснює. Я вкусити хліба в Царстві Божому. Лука це є лікар, і дуже важливо би було, дуже добре би було, аби всі лікарі читали від Луки послання і бачили, як потрібно правильно лікувати. Ви знаєте, багато віруючих писали, попали на те, що вони стартують стати пастирями, там, священнослужителями, але чи Бог тебе покликав, питання, тому що Бог скаже, чи ти, чи ти будеш пастором, чи ні. Як пише Лука в чотирнадцять десять, чотирнадцять двадцять чотири, про вибраних і покликаних. І як Бог говорить, щоб ти, як прийдеш, так, є притча на весілля, щоб ти не спішив сідати у перші ряди, щоб тебе не завстидали і не сказали, сідай на задні. І над тобою всі сміялися і довго згадували, так як зараз люблять люди наші. Ти вже може пройти тридцять-двадцять років, а ти будуть згадувати, що ти там вкрав, вбив, там був розпусником, розбійником і так далі. Та якраз це приклад того, що якщо ти, ти себе не возвишай, ти будь смиренним, а Бог, Він тебе возвисить. Тому що так само і у нас, хто увійшов у волю Божу, що <clears throat> хто увійшов у волю Божу, так? І тому нам необхідно стати не тільки покликаним, а й обраними. Бог вибирає тих, хто знаходиться у Його волі, хто виконує Його волю. От, наприклад, від Луки чотирнадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять описується про сіль землі, так? Що ми повинні бути сіллю цієї землі. Сіль ми ж завжди всюди приправляємо, вона дає смак, і продукти стоять довго завдяки солі. Так? Колись не було холодильників, морозилки не було, і всі продукти були солене м'ясо, і воно водночас стояло довго. Так? І ти даєш на вкус, але, на смак, але якщо ти, воно втрачає властивість, то ти що робиш сіль? Ти викидаєш. Вона є непригодна, не потрібна. Так само і з нами. Ісус каже, що ми повинні бути сіллю цієї землі. Тобто, якщо ми пови-, якщо ми не будемо як сіль, то потрібно нас викинути з цієї землі. Ти не є пригодний, ти не є